Ось ці руїни укриття у Пирогівському клубі. Він розташований поблизу ліцею, тож мав би виконувати завдання укриття учнів. Через такий ганебний стан 150 школярів рік навчались дистанційно. Тож владці ще у квітні виділили кошти на ремонт, але за місяць до початку навчального року нічого не змінилось.
Ми підвозили частинами. В той момент, коли одна частина навчалася очно, інша дистанційно. Потім звільнився водій і навчання було дистанційне.
Тому батьки почали бити на сполох. Відповіді вирішили отримати на загальних зборах, куди запросили керівництво закладу та обраного округом депутата. Кожен з присутніх міг поставити своє запитання.
Всі заплановані питання, які ми готували, всі поставлені. Ярослав Ярославович повною мірою задовольнив своєю відповіддю нас, тому зустрічю ми задоволені.
Владці пояснили, раніше планували провести поточний ремонт. На нього з хмельницького міського бюджету виділили 500 тисяч гривень. Потім виявили, що цієї суми не вистачить, бо приміщення потребує колосальних змін. Тож на черговій сесії додали ще стільки ж коштів. Обіцяють, вже у наступному місяці роботи розпочнуться.
Вода протікає і немає підлоги покриття, і ще один вихід робити. Тому, можливо, роботи можуть бути чуть-чуть затягнуті, але так, взявши на форс-мажор, до кінця вересня, я думаю, що роботи будуть зроблені.
Чи втілять обіцяне у реальність та чи повернуться ліцеїсти до очного навчання, дізнаємося згодом. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».